Якщо у вас не було кілька зайвих годин для того, аби подивитися повністю жеребкування чемпіонату світу, то зараз ми вам про усе розкажемо буквально за декілька хвилин. Україна дізналася усіх потенційних суперників. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України», а наша збірна дізналася усіх потенційних суперників на майбутньому чемпіонаті світу, який влітку 26-го відбудеться у Сполучених Штатах, Канаді та Мексиці. Якщо ви не дивилися жеребкування, яке було відверто дуже довгим, затягнутим, нудним та нецікавим, ми все для вас систематизували і зараз, власне, про майбутніх суперників ми сподіваємося, що про майбутніх суперників команди Сергія Реброва зараз поговоримо. Для того, аби розігнати це відео, попросимо вас натиснути на вподобайку просто зараз, ну і поїхали.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Отож, якщо пропустити усю дуже довгу і відверто незрозуміло для чого організовану офіційну частину із промовами Джанні Інфантіно, нагородженнями Дональда Трампа і постійними коментарями тих чи інших футболістів, то у підсумку маємо таку картину. Жеребкування FIFA проводила загалом за стандартним чином, почергово розподіляючи кожен кошик. Нагадаємо, що Україна перебувала у четвертому, але, звісно, за умови, що ми вдало пройдемо плей-офф, де, нагадаємо, нам спочатку протистоятиме збірна Швеції, а потім переможець пари між Албанією та Польщею. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже 2 роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у 50 тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Ну і нарешті, коли дійшла черга до нашого четвертого кошика, ми вже могли поглядати на загальну картину і плюс-мінус обирати собі потенційних суперників. Нарешті нашу збірну потенційно знову ж таки відправили до групи F, де сподіваємося, що нам належить зіграти із Нідерландами, Японією та Тунісом. Якщо нам вдасться вийти на чемпіонат світу, то перший матч ми зіграємо проти команди Тунісу, а повний календар FIFA оприлюднить орієнтовно у суботу. Наразі вже відомо, що матчем відкриття майбутнього чемпіонату світу буде протистояння Мексики та Південної Африки. Загалом же усі інші групи виглядають наступним чином. У групі А зійдуться Мексика, Південна Корея, Південно-Африканська Республіка та переможець європейського шляху D. У групі Б – Канада, Швейцарія, Катар і переможець шляху А від Європи. У групі С – Бразилія, Марокко, Шотландія та Гаїті.
Сполучені Штати, Австралія, Парагвай і переможець європейського плей-офф шляху Сі – це група D. У групі І Німеччина, Еквадор, Кот-д'Івуар та Кюрасао. Власне, українська група F, окрім потенційно нашої збірної, там Нідерланди, Японія та Туніс. У групі G Бельгія, Іран, Єгипет та Нова Зеландія, Іспанія, Уругвай, Саудівська Аравія та Кабо-Верде – це група H. У групі I Франція, Сенегал, Норвегія та переможець міжконтинентального плей-офф. У групі G Аргентина, Австрія, Алжир та Йорданія. Португалія, Колумбія, Узбекистан і ще один переможець міжконтинентального плей-офф зіграють у групі K та у групі L Англія, Хорватія, Панама та збірна Гани. Ну а далі давайте коротко поговоримо про те, як же Україна грала з кожним зі своїх можливих майбутніх суперників. Напевно, найбільш свіжа в пам'яті у нас протистояння зі збірною Нідерландів, із якими жереб зводив нас на чемпіонаті Європи влітку 21-го. Тоді, поступаючись по ходу матчу 0-2, ми зуміли відігратися завдяки голам Ярмоленка та Яремчука, але на 85-й хвилині удар Дюмфріса був влучним і все ж таки завдав нашій команді прикрої поразки. Загалом із цією командою ми грали тричі. Фінальний свисток зафіксував дві перемоги Нідерландів. Окрім Євро, ми зустрічалися у товариському матчі в травні ще 2008 року, а у серпні 2010-го ми зіграли в нічию 1-1, це також був контрольний поєдинок. Зі збірною Тунісу ми також грали, і, що цікаво було, це на першому і поки що єдиному для нас чемпіонаті світу. 23 червня 2006 року удар Андрія Шевченка дозволив нам перемогти та вийти з групи, де у майбутньому на нас чекала Швейцарія. Що стосується Японії, то з цією командою Україна грала три рази. Востаннє це було ще у березні 2018-го. Тоді перемогу ми здобули з рахунком 2-1 після голів Ракицького та Караваєва. Ще одну перемогу України над японцями зафіксували у жовтні 2010-го, а у травні 2002-го тріумфував вже наш суперник. Усі три матчі були товариськими. Ну що ж, друзі, а тепер питання до вас. Давайте уявімо, що ми на чемпіонаті світу і в одній групі з Нідерландами, Тунісом та Японією. Яке ж місце у підсумку наша команда посяде? Діліться своїми прогнозами у коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, адже він задзвонить саме тоді, коли вийде наше наступне відео. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.